І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. І ми з вами продовжуємо грати у цю прекрасну гру, яка називається Острів. Ставте відразу вподобайки свої, пальці догори та підписуйтесь на мій канал, якщо вам, звичайно, подобається такий контент. Ну, так, я точно вже не пам'ятаю, що у нас відбувалося в минулій серії, проте дивлюся на ті потреби, які у нас є на даний момент. У нас дві партії шкіри виготовляється. Ферма повністю працює. Перевіримо, чи на всіх полях, чи всі поля у нас задіяні наступного сезону. На цьому буде пар, тому що у нього вже використані поживні речовини на цьому полі. Через це тут будуть пастися корівки в наступному сезоні. Тут будуть вирощуватися у нас коноплі. І тут у нас буде льон для того, щоб можна було пошити нам, всім селянам, нового одягу. А в нас що тут по одягу? Взагалі 5 із 5 просто все. А освіта 0. Освіта 0, початкова школа у нас є, але вона, мені здається, занадто далеко від центрального нашого поселення. Тому я планую, напевно, поставити ще одну освітню школу. І вона буде знаходитись десь тут в центрі, біля торгового ринку. Я так думаю, це буде найкращим варіантом, тому що, ну так, в принципі, тут якась окраїна, декілька хат і, можливо, навіть цих людей немає дітей. Дарина 19 років, о, троє діток. Сніжана 2 рочки. Давайте допоможемо цій сім'ї їм годувати. Так, а це хто? Сестра їхня чи що? Ліна Смуток. Івана Соловченко. Цікаво, а це їхні двоюрідні сестри якісь чи брати, там незрозуміло. Але проживають разом з ними, бо я такого раніше не бачив. Ну, пересвіт, зрозуміло, це просто дідусь, який проживає разом з молодою сім'єю. 52 роки і Богданочці тільки 19. Освіту Богданочка не здобуває, так як у нас тут здобувають освіту більш маленькі дітки. Ну, на 11 років реально цей молодий чоловік взагалі не виглядає. Виглядає на років 14-15 уже. Десь так. Але то нічого. Так, ну що? Що ми тут будемо далі будувати? Стайні у нас якраз є декілька. У нас тварин. Ми їх залишаємо на розвід. Кінь, кобила, кінь, кобила. Ну, тобто, залишаємо для того, щоб у нас з'являлися нові коники, і ми змогли собі розширяти нашу транспортну компанію, так би мовити. Так, в тачкарні у нас деякі тачки є, звісно, поломані. Ага, це все прекрасно. Це олійня.
А де у нас знаходиться з возами будівля? Тут, мабуть, в транспорті це все у нас знаходиться. Стайня у нас є місце для розводення. А, ось вона у нас. Стіло знаходиться тут. Два вози вже з коньми є у нас. Якраз вони щось навіть не працюють поки що, але сіна у них, в принципі, достатньо для того, щоб всю зиму перезимувати. Це прекрасно. Дерева у нас тут майже закінчились для цієї лісопильні, планів виробництва виконані. Роботи немає. Роботи немає, тому що у нас склад повністю заповнений. От якби нам склад трохи звільнити, а для цього нам потрібно в склад помістити... Угу, зрозуміло. Помістимо, давайте найбільше у нас тут дрова. Помістимо сюди дрова в цей склад. Так, де тут наші дрова? Ось вони. Хай 2500 дров перенесуть сюди і почнуть далі виробництво вже. І дощечок. Як воно там називається? Деревина. Також 2500. І у нас відтепер запрацює знову лісопильня, коли перемістять до нашого складу всі ці речі. Різноробів у нас як багато, ви подивіться, це просто люди, яких немає роботи. Так, давайте розширятися і робити якесь нове виробництво для того, щоб було у нас більше робочих місць. І з виробництв, що у нас тут залишилось? Сад у нас є, млин є, курник. Курник, не знаю, наскільки це взагалі корисна штука, але в принципі я так вважаю, що десь от сюди ми можемо цього курника поставити. Далековато, звичайно, від нерівна поверхня, нерівна. От сюди. Поставимо цього курника, нехай він у нас будується, але ж його перед тим, як відкривати, потрібно забезпечити достатньою кількістю їжі. А для цього нам підходить туди льняне насіння, якого у нас не так багато, і курочки в нас довго на ньому не проживуть. Так що потрібно з цією їжею спочатку забезпечити, а потім тільки відкривати курничок. Так, що у нас тут ще є? Свинарник. Свинарник також потрібно <laughs> постійно забезпечувати їжею. Я його думаю десь на березі тут поставити. Вівчарня у нас є, вівчарні немає, також зараз будуємо. Скотобійня, грабарня у нас є, сушарки у нас є, вуглярка є.
Теслярня є, ковальня є, рудні немає, тому що у нас немає цієї руди на карті на нашій, плавильні так само, тому що вона з руди виробляє метал. Глинище, копальня піску. Пісок нам, в принципі, зараз в виробництві взагалі не потрібен. Поки що, поки у нас немає виробництва цегли. Вапнярка у нас є, каменярня є, кравецькі роботи, ткальня є. Валяльне, виробництво сукна з вовни. Це вже після вівчарні ми побудуємо. Покрівель є, олійниця є, соливаріння є, хмільня, броварня, гуральня. Оце наша перспектива розвитку. І потрібно, я так думаю, поставити нам все-таки човнярню та риболовню. Для того, щоб ми могли ловити рибу на наших територіях. А от де їх розмістити? Цеглярню я ще ж не поставив? Ні, не поставив. Де їх розмістити, я навіть не знаю. Давайте, мабуть, тут у нас буде нове поселення. Нова, так би мовити, наша хутір, село, для того, щоб тут на хуторі на цьому була робота. Я так думаю, що ми тут якраз і поставимо нашу човнярню спочатку. Це те місце, де виготовляються якраз наші човни. Човнярню ставимо і відразу ж після цього ставимо сюди риболовню. Угу. Риболовня тільки так ставиться. Та, в принципі, нормально. А, нерівна поверхня для риболовні. Скрізь нерівна. А, тут тільки рівна поверхня, але тут <laughs> дуже далеко йти для цього. Нерівна, нерівна. Отут би було ідеально, звичайно, для неї місце. Але тут скрізь нерівна поверхня. Тут також. Місце зайняте. Блін, яке прихотливе це риболовня. Давайте її отут, може, поставимо. А вона тут у нас не поміститься, да? Місце зайняте. Біля кладовища. Давайте отак, рівненько поставимо цю риболовню. Звичайно, від нашого човнярні далеко. І човнярню ми також перенесемо. Зносимо звідси і переносимо сюди. Виробництво. І де тут наша човнярня? Переносимо її сюди поближче.
Все, і перша хай будується в нас човнярня. Для того, щоб виготовляти човни, а після цього у нас буде вже працювати повноцінно наша риболовня. Так, це у нас будується курник. Для того, щоб в курник закупити курей, потрібно відправити гінця у інше місто, для того, щоб він зміг придбати цих курей для подальшого їх. Ого, дрова носять всі в руках. Все, возів уже недостатня кількість, мабуть, що всі носять все в руках. Ну ладно. Різноробочих дуже багацько у нас. В принципі, це не проблема, але все ж таки. Так, корчма. Корчму ми вже поставимо після того, як у нас буде гуральня та інше виробництво алкогольних напоїв. Що у нас ще по виробництву ми можемо зараз зайнятися чим? Я так думаю, ми ще поставимо з вами вівчарню. Де це вона знаходиться у нас? Або свинарник і вівчарню. Давайте там відразу біля курей поставимо і вівчарню. Правда, я не, от один нюанс не пам'ятаю, що споживають наші вівці для того, щоб забезпечити їх достатньою кількістю їжі. Мабуть, все-таки сушарка і сіно вівці їдять. Ну, це так, на мою суб'єктивну думку, я точно вам не скажу. Але я думаю, що це так і є. Давайте ставимо вівчарню. А свинарник, мабуть, поставимо в центральному селі через те, що потрібно йому... Блін, тут скрізь нерівна поверхня. Угу. Отак хіба що ми поставимо. Буде і захід сюди, і все буде добре. А це у нас що? Курник. Ну, в принципі, нормально, я так думаю. Прискорюємо швидкість нашої гри на максимум. Хочеться вже літа, а у нас лютий місяць тільки. Люди наші забігалися. Так, населення ми зробили достатньо багато житла, для того, щоб було у нас багатько населення, проте робочих місць у нас не так багато. Я знаю, що з цим робити. А, будівельників у нас максимум. І радник є у очільниці. Тобто повним ходом. Гонець хоч і прибув, але поки що... А, тут курей немає, в принципі, то ми можемо придбати каміння. Максимальну кількість і хоча б 1500 гвоздів купимо. Вугілля нам не потрібно, ми самі його виробляємо. А от залізо нам потрібно, тому що у нас немає як його добувати, здобувати, так би мовити. Так, човнярня у нас будується, а курник, я так розумію, збудувався.
Да, курник у нас збудувався. Постачання сюди потрібно забезпечити. По 500, я знаю, це максимум запасу, який можливо, пшениця, ячмінь. Давайте все 500 поставимо. Хай і гречку у нас курочки їдять. А те, що забезпечують, що є зі складів, те і буде. Застосувати скрізь. Так, є у нас одна тут працівниця. Запас води на 2 місяці і прибув у нас гонець з іншого міста. Але в нього курей тут теж я не бачу. На жаль, на жаль. Але 1000 сала можна придбати, в принципі. Салко візьмемо. Свині, корова, коні. Ну, корову ще можна одну купити. Для того, щоб пустити одну із корів наших на забій. Але нам там же ж відразу потрібно... Так, скільки у нас там? 15. Як було, так і залишилось. Молодих. Бугай менше місяця. У нас бугаїв дуже багато чомусь. В принципі, це непогано, але... Ага, у нас тут дві партії. Дві партії шкіри ще. Сади наші цвітуть і пахнуть. Так би мовити, курничок наш. Курничок. Куди ж відправити ще людей? Відправити гінця, деркачів, а сюди достаємось ми тільки по воді. На жаль. Але нам потрібно десь купити цих курочок. Це в нас вівчарня будується. Давайте призупинимо трішки час і десь ще поставимо свинарник. Можливо, біля конюшні поблизу. Так, де у нас тут свинарник? Свинарник ось тут він знаходиться. Біля конюшні його поставимо впритул, щоб він у нас також будувався. І так, дивимось на процес будівництва нашого. Що у нас будується? Вівчарня. І так, вівчарня в нас збудувалася, і нам потрібно тепер десь купити як овець. Давайте працівника відразу для постачання всякого різного сюди. Води 500 відразу натиснемо і сіна 500. Це максимум. Але нам потрібно тут також додатковий збір сіна для того, щоб не бігати далеко. Через це ставимо тут великий отакий Склад сіна. Піоп тут би розмістив, але ладно. Ставимо великий склад сіна. Так, що тут є у нас кури? 22 курки у нас є, а в нас тут межа поголів'я 30. Так, купуємо всі 22 курки, укласти угоду. Теплий одяг купляти не будемо. А от курочок купили всіх. Так, і ще ставимо сюди відразу ж у нас сушарки. Для того, щоб можна було збирати це сіно. Так, сушарки. Розмістимо їх максимальну кількість на сьогоднішній день, а після чого будемо уже їх при наступному будівництві скорочувати. Для того, щоб хоча б наш склад повністю забився сіном. І крім цього складу я ще б сюди поставив би два. Нерівна поверхня. Ну, сюди можна поставити. Один, другий. Не зовсім рівно я їх поставив, звичайно. Місце зайняте, блін. І поставимо ще сюди. Так, ну все. Склади з сіном ми зробили. На сушарки все буде сушитися. Максимальну кількість зараз наб'ю цих сушарок, для того, щоб у нас все працювало. Все, сушарок поставив максимальну кількість. В принципі, різноробочих у нас достатньо для того, щоб все це забити сіном і хай воно сохне. Навіть можна було ще, але жадність фраєра погубить. Я не буду цього <laughs> робити, тому що у нас взагалі не залишиться людей. Так, ну в принципі, якось так. Овець нам ще потрібно десь купити. А тут ми межа поголів'я курчат немає. Ще одну працівницю, постачання у нас на максимум тут забите. В принципі, все для того, щоб вирощувати кур і курчат у нас є. Ну і очікуємо тепер, щоб поголів'я у нас набилося на максимум. А вівчарню, да, будемо якось забезпечувати. Так, нам потрібно знову гінця відправити, мабуть, до деркачів, для того, щоб купити свиней.
Бо свинна ферма у нас пуста повністю. І забити всі запаси, що можливо. Для того, щоб коли в нас вже будуть свинки, нам за це не хвилюватися. По максимуму забиваємо все. Для насіння не будемо. 500, морква. Може хоч використається в цей раз. Не згниє на складі у нас. Сіно, що тут по сіну, все добре. Соливарня, теж тут все добре. Отримав позичку я знову в 1000 гривень. Ну, в принципі, це навіть непогано. Так, що у нас тут? Сіно вже збирають на склади. Це просто чудово. Заб'ють нам наші всі склади, і у нас буде запас якийсь на зиму. Вівчарня, немає худоби, немає як хлопцю працювати від цього. Так, по виробництву. Мені ще залишилось, я так думаю, в ідеалі це поставити цеглярню, для того, щоб можна було робити у нас кам'яниці з цегли, глини, піску, води та вугілля. Цегла, глина, пісок та вугілля. Де ми це зробимо? Ми десь, мабуть, її поставимо тут. І потрібно йому тепер глинище і пісок видобувати десь. Блін, а на жаль, піску в цьому регіоні і близько немає. Через що прийдеться перенести наше будівництво. Знести та знести. Цеглярня. На дорозі ставити так би не хотілося її. Але, в принципі, завдяки цьому ми можемо тут відбудовувати вже наше місто. Або з цієї сторони. Так, ну що, ставимо тут виробництво копальня піску. Відразу біля нього. І копальня глини нам потрібна. Тут, в принципі, копальня глини і так неподалік знаходиться. Але ми поставимо ще одну, а цю потім знищимо після цього. Так, піску і води. Воду ми тут поставимо кладочку. Для того, щоб максимально було близько ходити. І що там ще потрібно для виробництва цегли? Цегла, глина, пісок, вода, вугілля. Для того, щоб у нас було вугілля, нам потрібно сюди поставити вуглярки. Вуглярки ми поставимо десь Ні, отак от, мабуть, вуглярки ми поставимо. Хоча б одненьку, а інше вугілля можна буде добувати на ці вуглярки. Так, в принципі, якось так. Заповнюється у нас і починаємо будувати. Так, ну що, хлопці, на даному моменті буду завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, продовжуйте дивитися україномовний контент. Так, ну що у нас тут є вівці для того, щоб їх купити. А овець у нас тут, на жаль, немає. І тут овець немає. Що за таке? Ну, металеві частини нам завжди потрібні. Ну добре. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення! Дуже класне селище в мене вийшло. Дякую.